Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква Б, читання слів і речень і тексту з вивченими літерами. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станем чемно, плине час хай не даремно. Будемо уважні і старанні всі, сядемо рівненько на місця свої. Зараз ми проведемо з вами невеличку роботу з чистомовочкою. Пам'ятаєте, дітки, чистомовочка, ми маємо чітко і правильно вимовляти кожен звук. Спочатку чистомовочку я вам прочитаю сама, ви уважно послухаєте її. Далі ми опрацюємо її разом і потім ви закріпите самостійно. Будь ласка, будьте уважні. Ма, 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 вже прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, весело нам. Тепер читаємо разом зі мною. Ма, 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 вже прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, весело нам. А тепер, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте чистомовочку самостійно. Наступне завдання – читаємо склади і слова. Читаємо разом зі мною. Ба, би, бі, бо, бу, Б, бла, бли, блі, бло, блу, бле, бак, бик, бік, бук, брак, брат, братик, берет, беретик. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте склади і слова самостійно. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою Б. Будемо її друкувати, вдосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів, вчитися читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Кого ви бачите на малюнку? Ми бачимо діток. Чим займаються дітки? Грають на музичних інструментах, так? На якому музичному інструменті грає хлопчик? Хлопчик грає на трубі. А на чому грає дівчинка? А дівчинка грає на барабанах. Дітки, а хто з вас уміє грати на якихось музичних інструментах і на яких саме? Можливо, на трубі, на барабанах, на піаніно, на гітарі. Тепер спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої-фіксики. Люблю в воді купатися, на сонечку валятися. Маю я великий рот, а зовуть мене Бегемот. Так, дуже добре. Наступна загадка. Взимку повненько горіхів, в лісі любить вона жити. Відгадайте, хто це, діти? Білка, молодці. Наступна загадка. З ним подружить кожен і, і вас, як піде у перший клас, бо хоч завжди він мовчить, та читати вас навчить. Що це? Це наш букварик. Дуже добре, молодці. А зараз ми з вами виконаємо завдання, яке підготувала для нас читалочка на сторінці сто шість у нашому підручнику. Прочитаємо склади і слова. Читаємо разом. Спочатку читаємо склади ось так, як показує стрілочка, зліва направо. Ба, бе, бу, Бо, би, бі. Дуже добре. Тепер читаємо разом склади згори донизу. Ба, бо, бе, би, бу, бі. Дуже добре. Тепер читаємо слова. Читаємо разом. Бо, рис, б, ров, ко. Дітки, чому ці слова написані з великої букви? Тому що ім'я чоловіче Борис, а Бровко – це кличка тваринки. Так? А ми пам'ятаємо, що імена людей і клички тварин завжди пишуться з великої букви. Поставте, будь ласка, відео на паузу та іще раз самостійно прочитайте склади і слова. Наступне завдання, дітки, ми з вами маємо прочитати невеличкий діалог. Пам'ятаєте, що діалог – це розмова двох людей. Тому для того, щоб прочитати діалог, нам із вами потрібен ще хтось. Як хто, якщо хтось із ваших рідних може вам допомогти, будь ласка, попросіть допомоги. Якщо вони всі зайняті і допомогти вам не можуть, нічого страшного, ми впораємося самостійно. Послухайте, будь ласка, цей діалог у моєму виконанні. Бориско барабанив? Ні, він грав на трубі. А Богданка? Богданка грала на барабані. Музика була весела? Весела і голосна. Пам'ятаєте, діти, що діалог складається із реплік. Репліки люди говорять по черзі. Якщо у вас є хтось поряд і може вам допомогти, ви можете поставити відео на паузу, розподілити, хто буде читати першим, хто буде читати другим, і прочитати ці репліки разом. Якщо ваші рідні не можуть вам допомогти, тому що вони зайняті, будь ласка, давайте домовлятися. Спочатку я читаю репліку першої дитини, тобто перша репліка моя, друга ваша, третя репліка моя, четверта ваша, п'ята репліка моя, шоста ваша. Будь ласка, приготувалися. Я починаю читати за першу дитину, а ви відповідаєте. Бориско барабанив? Тепер репліка ваша. Знову читаю я. А Богданка? Тепер ваша репліка.
Тепер знову читаю я. Музика була весела. Тепер ваша репліка. Дуже добре. Тепер, дітки, міняємося місцями. Я буду читати за другу дитину, тобто вам відповідати. А ви починаєте читати за першу дитину, тобто мене запитуєте. Будь ласка, починаєте ваша репліка. Я відповідаю: ні, він грав на трубі. Знову ви читаєте. Тепер я відповідаю: Богдан, Богданка грала на барабані. Знову ви читаєте. Я вам відповідаю: весела і голосна. А тепер спробуйте поставити відео на паузу і прочитати весь діалог самостійно. Наступне завданнячко ми з вами маємо ознайомитися із текстом. Послухайте, будь ласка, уважно текст. Ми відвідали бібліотеку. Нас привітно зустріла бібліотекарка. Вона порадила нам народні казки. Ми вибрали казку про котика і півника. Дітки, про що розповідається у цьому тексті? В тексті розповідається про те, як дітки побували в бібліотеці. Хто зустрічає діток і взагалі людей у бібліотеці? Всіх зустрічає бібліотекарка. Так, що порадила бібліотекарка діткам? Вона порадила народні казки. Яку казочку вибрали почитати дітки? Дітки вибрали почитати казочку про котика і півника. Дуже добре. А тепер давайте ми разом із вами прочитаємо цей текст. Будь ласка, приготувалися, будьте дуже уважні. Ми від віддали біб лі о те ку. Нас привіт но зустріла біб лі о те кар ка. Вона порадила нам народні казки. Ми вибрали Казку про котика і півника. Дуже добре. А зараз поставте відео на паузу та спробуйте цей текст прочитати ще раз, але вже самостійно. Наступне завдання на сторінці сто сім нашого підручничка. Читаємо речення, спускаючись з гірки. Пам'ятаєте? Спочатку читаю вам я, а ви уважно слухайте і слідкуйте. Краб, дубки і рибка. У лісі дубки, в озері рибка. А де краб? А краб у морі. Тепер читаємо разом. Краб, дубки і рибка. У лісі дубки. В озері рибка. А де краб? Зверніть увагу, речення питальне, в кінці стоїть знак питання, тому ми його читаємо з питальною інтонацією. Ще раз. А де краб? А краб у морі. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте ці речення ще раз самостійно. Наступне завдання нам з вами необхідно перевірити, чи правильно побудовані речення. Послухайте, будь ласка. Бокс і баскетбол – тварини, береза, дуб і верба – види спорту, бобер, білка, зебра і кабан – дерева. Дітки, чи правильно побудовані речення? Звичайно, ні. Вони трішечки переплутані, так? А давайте ми їх виправимо. Бокс і баскетбол – що це таке? Це види спорту, правильно. Береза, дуб і верба – це що таке? Це дерева. А бобер, білка, зебра і кабан – це хто, діти? Це тварини, молодці. А тепер давайте спробуємо прочитати уже перероблені нами речення. Читаємо разом. Бокс і бас, кет Бол, види спорту. Береза, дуб і верба, дерева. Бобер, білка, зебра і кабан, тварини. Дуже добре. А зараз поставте відео на паузу та спробуйте ці речення прочитати іще раз, але вже самостійно. Наступне завдання, дітки, послухайте, будь ласка, текст і подумайте, який заголовок ми можемо до нього підібрати. Бориско і Богдан – брати. Вони мріяли стати боксерами. Тато привів синів у спортивний зал. Там вони зустріли тренера. Він сказав: ви зробили добрий вибір. Потім запросив братів подивитися бій боксерів. Бориско і Богдан були задоволені. Вони вирішили, будемо добре тренуватися і скоро станемо відомими боксерами. Про кого розповідається в нашому тексті? В тексті розповідається про двох братів – Бориска і Богдана. Про що вони мріяли, ці два брати? Брати мріяли стати боксерами. Що для того, щоб їхня мрія здійснилася, зробив тато? Перш за все, тато привів хлопчиків у спортивний зал, де вони познайомилися із тренером, який тренує боксерів, так? Потім тренер запросив братів подивитися на бій боксерів. Чи сподобався бій хлопчикам? Так, Бориско і Богдан були дуже задоволені. Вони вирішили, що будуть добре тренуватися, щоб скоро стати відомими боксерами. Дітки, як ми можемо назвати цей текст? Ми можемо назвати текст «Мрія братів» або «Мрія про бокс». Так, дуже добре. Ті дітки, які вміють добре читати, можете поставити відео на паузу та прочитати весь текст. Ті дітки, які ще тільки вчаться читати, будь ласка, зупиніть відео, знайдіть у тексті слова з виділеними синеньким складами і прочитайте, будь ласка, ці синенькі склади.
Пригадайте, яку букву ми вчилися сьогодні, вчили сьогодні на уроці. На уроці ми вчили велику букву Б. А для чого взагалі потрібна велика буква? Велика буква потрібна для того, щоб писати слова, які необхідно писати з великої букви. Давайте пригадаємо і скажемо, які слова пишуться з великої букви Б, які ми сьогодні з вами говорили і які ви знаєте. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелену, жовту або червону. А я дякую вам за вашу роботу і увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!